Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І, як зазвичай, по середах у нас іде рубрика «Рукавичка, руказвичка». Хто перший раз, це назву ми придумали для нашої Банкової, для наших внутрішніх проблем. І так, для нашого внутрішнього українського, ну, проблеми якось не дуже гарно звучить, а наші особисті справи. І так, будемо дивитися зараз, що робиться на Банковій. Чи йде боротьба з корупцією, до чого готуються, які наступні кроки, що планується. І так, що робиться з корупцією на Банковій? В підвішеному стані. Це, знаєте, для, як би вам сказати, от коли на корупцію випадає диявол, обов'язково там якась зав'язка. Це якісь домовленості, це якісь договорники, тут і гроші, тут пов'язаність. Я вже колись казала, що ось вушка зав'язані у нашого зеленого ось зайця. Я не трус, но я боюсь. І тут все показує. Зайшли в глухий кут. Тобто боротьба з корупцією зайшла пряміком у глухий кут. І, в принципі, так тягнеться і так буде тягнутися і надалі. Я не бачу, що щось тут просувається. Все йде, у них йде все по плану. Завести в глухий кут, щоб потім ніхто звідти не вийшов. Давайте тепер подивимося плани Банкової на майбутнє саме для України. І у нас іде вже обнулити все. І, ви знаєте, щось мені тут не дуже подобається. Дивіться, зараз скажу. Ця карта, вона завжди говорить про нестачу. Нестачу чого? До перемоги. Бачите, іде проблеми з перемогою у нас. Проблеми у нас з іти вперед, відвоювати свої території. Чому? Тому що у нас тягнеть минуле. Минуле. А минуле у нас що? Совок. Совок, Совєтський Союз, Путін і це все остальное. І ось у нас іде вежа. Перша карта тон задає, перший ряд, в цьому ряду тон задає завжди перша карта. І у нас вже йде розвал. І тут у нас яму риють. Тобто, які плани у Банкової, я буду казати Банкової. Там, в принципі, я так чула, що зараз там якісь розборки у них особисті йдуть. Клани між собою. Єрмак там рулює, кум. Знаєте, от мені згадалася така приказка: кум керує, я рулюю, їдемо. І ось так от там. Кум на дроті, я на плоті, висимо. Вони отак докеруються. Ось до чого це йде. Обнулення. Тобто, ось це все, що зараз розвалюється система, вони і за Конституцію взялися, вони за закони беруться, приймають, ну от бачите, хоч за голову берись. І це говорить про те, що вони обідняють, роблять жебрацькою країною нашу. Нашу країну роблять жебрацькою, якось так. Тепер давайте наступні кроки. Це плани розвалити Україну, ну, на ніц, до бетона. Тому що вежа, хто вивчав хоч колись, цікавився, що таке вежа, вежа – розвал донизу. Всю структуру розвалять. Але не в тому плані, що вони корупцію будуть боротися з корупцією. Ні. Вони розвалюють порядні закони, затримують нашу перемогу. Це робить влада. Про це ми вже говорили неодноразово. Тепер їхні наступні дії. Ну, тут ще якась невизначеність. Тут, ви знаєте, тут не те, що дії, тут бездіяльність. У мене йде бездіяльність. Чогось святкувати будуть, не знаю що, можливо, там у когось великий юбілей. І сила. Що таке сила? Ага. Дуже прискориться відкат. Знову дивіться, посилиться, я так скажу, сила, можна сказати, посилиться. Посилиться грабеж України. Ще посилиться. Бездіяльність, їхні дії бездіяльність, але ось тут посилиться крадіжка, корупція, ще посилиться більше. Я тут бачу посилиться. Ну і це, в принципі, карта, це для них нормально. Тут нічого немає нового, такого, як то кажуть, сверхъестественного. Можливо, хтось напише. Я інколи вже, ви знаєте, вже старость не радость, я вже не пам'ятаю слів, деякі забула. Напишіть, будь ласка, хто до цього часу додивився, сверхъестественность, звичайність. Та, звичайність. Ну, сверхъестественность – це якось звучить так дійсно поважно. Так, щось таке дійсно сверхъестественне.
Ось якось так, мої дорогенькі. Сумно. Сумно. А тепер друге запитання. Чого боїться влада? Чого боїться влада? Українців чи поребрик? Ми вже таке робили дуже часто. От українців боїться помсти. Помсти від українців. А поребрика? Ну, поребрика теж. А зараз ми розберемо. Ну, за українців і так зрозуміло. А за поребрик що саме? А, що поребрик буде від них. Зараз, зараз я скажу. Вони вже мають досвід з поребриком. Я би не сказала, що це страх, але це готовність. Дивіться, я зараз скажу так. Дивіться, взагалі-то ця карта, вона говорить про досвід. Ось ця карта, вона говорить про досвід, про ті самі граблі. Тобто, це, можна сказати, і захищатися можна, так? Але влада готова. Ось тут карти у нас ідуть. Дуже хороші. Я би сказала, це хороші карти. Тобто, влада готова до співпраці. А, точно, зараз же ж хочуть цей мирний цей підписати. Ну, подивимося, підпишуть вони, не підпишуть, домовляться, не домовляться, будемо слідкувати. Але те, що влада боїться помсти народу, це факт. Це факт. Ось тут трошечки, знаєте, протиріччя йде. Вони з одної сторони на відстані тримаються, тобто це, скоріше за все, вони до поребрика тримаються на відстані офіційно, тобто не показують нам, що от, ми ж теж, але совок, совок совком. От подивіться, ну не совок. Ось у нас влада іде в совок і готова прийняти. Це ще, знаєте, ну, трошечки протиречиво, тому що у нас і тут іде четвірочка. Страх, коли підмивати будуть поребрик. От коли поребрик буде претензії до них. От це у них трошечки страх. Захищатися від того, що може їм поребрик підмити репутацію. Ось як. Тому що тут йде вода аж три рази, три, вірніше, три карти. Це може говорити про те, що У них ну, не страх, це, знаєте, вони вже знають, як поребрик працює, і вони знають, що вони можуть підмочити їхню репутацію. Ось як, дуже з легкістю. А народу вони бояться. Ось це страшна карта. Це не є страшна карта, це готовність. Це готовність. Готовність до чогось. Ось зараз я поясню. Ця карта і дуже часто говорить готовність. До чого? До боротьби? Ні. У нас тут не є боротьба. Навпаки, до співпраці. Тобто готовність не до боротьби, а навпаки до співпраці. А ось тут у нас виходить злість народу, помста народу. Ось бояться народу. Якось так, мої дорогенькі. Бояться. Бояться. А чи готуються вони? Якщо вам цікаво, подивимося на наступний раз. Задавайте ваші питання. І зараз ми візьмемо нашого принца. І так, беремо принца, який нам дуже часто дає хороші поради. Ну що ж, подивимося, що він нам цього разу підготував. Який сюрприз. І так, дивіться, у нас паде перша карта «Новий початок», нова дорога. У нас починається якась подорож для нашої України. Давайте прирівняємо те, що відбувається. Це як новий початок, новий виток для України. Запал, цікавість, хотіння вчитись, хотіння бачити світ, хотіння розвиватися. І у нас шлях іде на захід. Можна так ще сказати. У нас хороший початок іти на захід. Треба багато вчитися. Треба бути більш кращими учнями, мої дорогенькі. Вкладати енергію треба. Ось, в задоволення. Я завжди говорю так. Залежить все від людини. Не може бути, коли людина позитивна, коли людина хороша, не може бути їй погано. Людина, яка в страхах живе, пригнічена, бідкається, що буде завтра, що буде післязавтра, та притягує до себе. Ось ця карта нам і говорить, що ми будемо вкладати молоду енергію. Це є молода енергія. У нас два пажі вийшли. Паж монет, тобто це наші таланти, наші ресурси, українські ресурси. Так? Це є людський ресурс, це є наші таланти. Що таке ресурс? Ресурс – це якийсь талант, якась звичка, людський талант у нас. А у нас талантів багато в Україні, різних талантів. Так? Бути ще, знаєте, як примірним учнем. І ось ця карта – це запал. А в українців є завжди запал до чогось нового. Ось це треба і вкладати. Тоді будемо жити в задоволення, тоді будемо святкувати і перемогу, і воз'єднання України, і все до ладу буде у нас. Ось. Ось, бачите? Дивіться, у нас трошечки не хватає рішучості. Запал у нас є, але мені здається, у нас не хватає рішучості, щоб їх усіх толстожопих і толстомордих з влади повикидувати. От не хватає. Ось на це не хватає мужності і такої енергії, знаєте, це все повиганяти, це сміття, яке ось зажерлося і не ті закони приймає. Ось як я це бачу. Ось так, мої дорогенькі. Ось це у нас трошечки підвішений. Трошечки підвішений в цьому плані. Немає у нас рішучості вигнати цих свинів з влади. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мирної вам ночі і разом до перемоги. На все добре, мої любі.